Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні я запрошую вас на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. І сьогодні на занятті я пропоную вам послухати українську народну казку, яка називається «Як кіт ходив з лисом чоботи купувати». Тож сідайте зручніше та слухайте.
Жило в одному селі подружжя котів. От якось кіт каже: "Адже зима вже на порозі, а про чоботи ми й не подбали". То піди до міста, поки не випав сніг, каже йому дружина, та купи взуття. От зібрався кіт та пішов до міста. Коли дорогою зустрів лиса. "Куди це ви, пане Коцький, йдете?" – поцікавився лис. "До міста, – каже кіт. "Хочу собі та дружині чоботи купити, бо вже й зима скоро, а ходити босоніж дуже холодно". А навіщо далеко йти? Тут неподалік є чудовий чоботар Вовк. Він такий умілий майстер, що будь-яке взуття пошиє. "Дякую за пораду, пане лисе, – каже кіт. "Пішли до нього". Пішли вони в ліс. Лис попереду йде, дорогу показує, а кіт слідом крокує. От завів рудий кота далеко вглиб лісу, а кіт сам був сільський, він не знав, що за звірі в лісі живуть. Щойно вони опинилися в самій хащі, як лис пригрозив: "Давай гроші, а не то смерть". "Помилуйте, – заблагав кіт, – я куплю вам найкращі чоботи, тільки відпустіть". І так вже просив, що лис врешті-решт погодився. "Тільки по взуття підемо разом, а то ще втечеш". От дійшли вони до міста. Лис попід огорожами й будинками прокрадався, а кіт спокійно йшов по вулицям. Біля крамниці кіт каже: "Ходімо, виберете собі взуття". "Та що нам удвох там робити? Краще на дворі зачекаю", – відмовився лис. "Тільки ж не барися". Кіт увійшов до крамниці, а лис вирішив сховатися. Побачив він собачу будку. "Оце так хатинка, – зрадів рудий. "Тут я перечекаю".
Та не встиг і на поріг ступити, як почув погрозливе гарчання. Тієї ж миті з будки вискочив пес Брисько і накинувся на непрошеного гостя. Ледве вирвався лис з гострих собачих зубів і, забувши про кота та чоботи, дременув так, що аж курява стояла. А кіт придбав у крамниці взуття та вирушив додому. З того часу кіт з лисами більше не водився, а Бриськові дякував та запрошував його до себе в гості.
Малята, ви прослухали казочку. А скажіть мені, будь ласка, де жило котяче подружжя? Так, вірно, котяче подружжя жило край села. А що хотів купити котик на базарі? Так, він хотів купити чоботи, тому що на дворі стало дуже холодно. Малята, а кого зустрів кіт по дорозі до міста? Вірно, хитрого лиса. А чому котик пішов з лисом до лісу? Так, тому що кіт ніколи не був у лісі і не знав, що звірі бувають небезпечні. Малята, вам сподобалась казочка? Сподіваюсь, що так. Тож спробуйте розповісти її своїм батькам. До наступної зустрічі, малята!